Друзі, вітаю! Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній мій гість – священник Української греко-католицької церкви отець Степан Мишковський. Він є також фронтменом гурту «Попри все» і духівником хабу ментального здоров'я «Діяти». Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Я так підглядала, отче Степане, за вашим інстаграмом влітку і мушу сказати, що у вас просто гастролі та гастролі. <laughs> Розкажіть трошки про ваше літо. Ви і в Римі були, концерт давали, і у Львові, і в інших місцях. Розповідайте.
Дуже тішуся, що насправді цей бум стався. Особливо я дуже тішуся, що цей бум стався в нашій церкві, бо презентація першого альбому, який відбувся в жовтні минулого року, такі різні, і потім прекрасний альбом прослави «Той, хто є», вже в червні. І, власне, від самого цього концерту почались запрошення на різні форуми, на різні з'їзди молоді, зокрема на великий з'їзд молоді в Європі, тобто в Італії, в Римі, в рамках паломництва ювілейного року. І це справді дуже кльово, дуже тішуся, що цінують, <laughs> що справді підтримують тим самим діяльність нашого гурту, що допомагають нам, власне, бути почутими. Тому Італія – це взагалі інша історія, бо це не тільки виступ, це ціла подорож до Італії. Там цілі дні наповнені зустрічами різними. Це спільна молитва, спільне ділення. Ну, це атмосфера, яку не можна просто передати, її треба пережити. Так, тому ми дуже тішимося, що ми зустрілися. Насправді дуже цікавий момент, тому що в Італії зустрілися гурти, які колись починали разом.
Угу.
І тому було дуже тепло зустріти тих людей, з якими ми колись ще як семінаристи починали.
Угу. Цікаво. Ну, я дуже рада, що у вас був такий активний час і що цим таким професійним співом, професійним підходом, професійним виконанням ви прославляєте Бога і виносите цю прославу на такий новий рівень, тому що це також дуже важливо, щоб це було не тільки щиро, але й гарно, і щоб це також заохочувало молодих людей доєднуватися, бо, на жаль, чи на щастя, надивленість сучасної молоді завдяки, напевно, інтернету, соцмережам, вона така дуже-дуже має високу планку, тому класно, що ви її тримаєте і таким чином шукаєте нові душі.
Так.
<laughs> Я хочу з вами сьогодні присвятити цю розмову вашому концерту, який відбудеться в кінці жовтня, а саме в день Хеллоуіну. Я вже бачила у вас в інстаграмі квиточки на цей концерт. Друзі, якщо ви дивитеся це відео, обов'язково загляньте в опис до нього, там також буде посилання і на інстаграм гурту «Попри все», і на саме цей концерт.
Власне, ваш концерт відбувається саме на Хеллоуін, свято, яке дуже часто щороку просто як по класиці, як по книжці, викликає такий великий ажіотаж і багато суперечок навіть серед християн. Звідки взагалі з'явилась ідея, навіщо ви обрали саме цю дату?
Ми її не обирали, ну, обирали, але ми не були свідомі того, що ця дата, яку ми обрали, є на Хеллоуін. Минулого року, коли ми планували презентацію альбому «Такі різні», нам запропонували дві дати. Одна, яка нам взагалі не підходила, бо по різних питаннях. І єдина дата, яка залишалася, це було 31 жовтня. Це четвер, ми думали, що будний день, ні. Але ближче до концерту я, власне, їхав, щоб знімати контент в залі. Я побачив, що є дуже багато паутин на вітринах, кажани, гарбузи. Я так собі думаю, що коли це свято, я дивлюсь 31 жовтня. Думаю собі, оба-ба-ба.
<laughs> Потрапили <laughs> з закритими очима.
Потрапили, та, з закритими очима. Я думаю собі, з одного боку я злякався, бо ну, це дуже багато різних пропозицій саме в цей день. Для молоді особливо. Але потім ми це обернули з командою як альтернатива. Альтернатива добрих, правдивих цінностей. І ми зібрали sold out, ми зібрали повний зал. І ми дуже тішимося, що це стало таким початком такої доброї традиції. І коли ми стратегували на початку року, на початку літа, стратегували з командою, то ми казали, що ми хочемо, щоб кожне 31 жовтня тепер було справді іншим. Тому і це відповідає нашим цінностям, які ми кажемо, що ми творимо правдиві цінності.
А чи не здається вам, що цим концертом саме на День Хеллоуіну відбувається таке, ну, скажімо, таке загострення, таке трошки контра? Бо там, я не знаю, наскільки, чесно кажучи, наскільки там сильно в Україні у нас це свято таке поширене, таке, що всі прям заангажовані. Я не бачила, щоб люди прикрашали свої домівки, ну там магазини, можливо, комерція піддається, але ну, домівки точно ні. Тобто я не вірю, що воно в нас так просяклось, знаєте, протекло там до найменших одиниць суспільства. І не здається вам, що це якось так ніби спеціально підсвітити, не знаю, таку просто контра на рівному місці створити з людьми, які не є оцерковленими і для яких Хеллоуін вони взагалі холодно до нього ставляться. Ну, є собі та є, нічого вони поганого в цьому не вбачають.
Ну, насправді, в нашому суспільстві воно починає набирати обертів, бо з'являється дуже багато тематичних вечірок, дуже багато це говорять ЗМІ,
Угу.
радіо багато говорить про це. Насправді наш вибір не був контр. Це був момент просто який стався.
Угу.
Але на сьогодні ми просто транслюємо цінності. І все.
Угу.
Так? Нашою музикою. Насправді я скажу, що дуже навпаки наші люди, наші християни дуже так прискіпливо ставляться до цього свята. Я не знаю чому. Та я є з тих, хто так холодно до цього ставиться. Ну, та є, та є. Ну, мені воно не пахне і не смердить.
Угу.
Але, перепрошую, але для таких християн, наших таких галицького такого
Розливу.
розливу, то вони чіпляються за це. Та? О, Хеллоуін, о, і починається писати статті різні, дуже багато різних, різних відео в цей момент, в цей день записують, дуже багато різних.
Мгм.
Не знаю, наскільки це ефективно, добре, недобре, це постійна боротьба, але я за якісну пропозицію.
Угу.
Я за те, щоб ми замість того, щоб йшли в контра, ми пропонували щось добре.
Угу.
Щось якісне і щось дуже цінне.
Мені загалом здається, що як тільки настає там, не знаю, тиждень перед святом, там 2 тижні перед святом, от, напевно, як тільки декорації десь по місту з'являються, мені здається, що християни є такими промоутерами взагалі Хеллоуіну в цей період. Ну, вибачте, якщо комусь дуже ріже вуха, але я не бачу від світських людей так багато інформації про Хеллоуін, як від християн. І таке враження, що якби християни не писали статті, не малювали гарбузи з перекресленнями і так далі, просто би взагалі воно пройшло повз вуха і сильно на то ніхто би не звернув уваги. Так мені іноді здається. Колись мене дуже обурювала така думка, і я казала: ні, треба боротися, треба казати, що ми проти, і треба казати. Але це насправді стосується усього того, до чого ми є проти, християни. Бо деколи форма того, як ми проти, грає проти нас. А ми не намагаємося тим, як ми іноді говоримо про те, що щось неправильно, чесно, іноді просто хочеться сказати, я нічого не маю спільного з цими людьми, тому що я так не хочу спілкуватися. Просто я хочу також собі в першу чергу пригадати те, що ми іноді хочемо поправити чиюсь думку про щось, має бути дуже обережним, ну і дуже так ніжно сказаним, бо ну, деколи мені здається, що ми готові там ляпаса давати людям, які думають інакше, ніж ми, і це загалом не стиль Ісуса і загалом не спосіб людину переконати. Це швидше спосіб людину відвернути від цих християнських цінностей, бо вона скаже, ці якісь люди дуже дивні.
На жаль, також такого я спостерігаю багатенько.
Власне, Ісус робив хороші пропозиції.
<laughs> Так, хороше.
Він робив справді дуже круті пропозиції, і тому за ним йшли, бо це були пропозиції ціннісні, а не моментні.
Мгм.
Тому ми за це.
Мгм. А ви якось продумуєте в цій програмі цього, власне, концерту 31 жовтня, щоб поговорити про те, що Хеллоуін – це не окей, чи ви виключно хочете просто, ну, нести в своїх піснях Ісуса і все, і цього буде достатньо?
Ні, ми навіть в першому нашому концерті минулого року, на 31 жовтня, ми не згадували про Хеллоуін взагалі.
Мгм.
Цей концерт є виключно дати людині, власне, прожити світло в собі. І, власне, тому ми і цей концерт назвали «Світло для світу».
Мгм.
Ми всю атмосферу, всі пісні, все те, що ми будемо виконувати, є для того, щоб людина дозволила собі прожити це світло в собі насамперед. Бо щоб стати світлом для світу, ми повинні народити в собі світло.
Ви хочете зробити це щорічною традицією тепер?
Так, принаймні, ми собі визначили з командою. Пропозиція наша має бути якісною. Вона має бути якісною не тільки в музично, вона має бути якісною також і по тому, про що ми говоримо, що ми передаємо. Важливо пам'ятати просту річ, що християнська музика, вона несе цінність, так, в тому, що ти чуєш, так, і що ти проживаєш. Християнська музика – це не тільки музика, не є музика такого мас-маркету дешевого. Для мене християнська музика – це та, яка чіпляє, яка перемінює, яка напоумляє, яка зупиняє, яка провокує.
Мгм.
Ми зустрілися тепер в особливий момент цього літа з такими затятими хейтерами, так, які в Фейсбуці просто напали на наші кожен відео, але з ними було мило спостерігати.
А яка ціль нападу? Що вони хотіли? Що не так?
Просто виразити свою думку.
З приводу чого? Християнської музики, концертів посеред війни, чого?
З приводу того, як ми подаємо християнську музику.
Мгм.
Що ми її подаємо з радістю, весело та з молоддю. Так? Відповідно, кожен їхній комент це було споглядати дуже весело.
Угу.
особисто для мене. І це справді інколи смішно, так? Ну, справді смішно. Але це означає, що вона провокує якісь глибинні рани, зранення, може, провокує. Так?
Угу.
Тому для мене християнська музика в будь-який день є важливою. На сьогодні в особливий спосіб. А якщо це є моментом, коли ми можемо говорити як щось, що є альтернативою якійсь попсовій культурі, то чому ні? Ну, я насамперед запрошую всіх прийти на цей концерт, бо цей концерт особливий, концерт-терапія ми його називаємо, бо буде унікальний момент в самому концерті, який не робили ще ніхто. Ми хочемо і прагнемо, щоб кожна людина дозволила собі пережити не тільки візуально, але й на слух, прожити і тілом, кожну ноту, кожне слово. Радо запрошую. Всі карти можу відкривати, але це буде справді дуже цікаво.
Оце дали нам невеличкий спойлер посмакувати і вже більше нічого не розкажете.
Ми бажаємо справді створити таку атмосферу, щоб людина вийшла з своєї зони комфорту.
Угу.
Дуже часто ми ходимо на концерти насолодитися візуально, так, світлом, музикою, двіжом, шоу, так. А цього разу хочемо дати людині приземлитися до відчуттів.
Скажіть, скільки часу займає зазвичай підготовка до концерту? Ну, до такого великого?
Зазвичай 4 місяці.
Я знаю, що у вас є також сім'я, є служіння як священника, є служіння тире робота в хабі ментального здоров'я «Діяти» і є гурт «Попри все». І яка відсоткова частина припадає на оцю музичну творчість у вашому житті?
Вона не забирає повністю все, але вона дозована. Коли є якісь такі великі проекти, то воно, ну, має вагом час, який я маю їй приділити. Але у відсотковому, я не знаю, мабуть, 30%. Всіх, запрошую всіх, бо щоб ми разом творили простір християнських цінностей, щоб ми говорили про них, щоб ми засвідчували, щоб ми дозволяли собі проживати християнські цінності. І це важливо, підтримували своїх же. <laughs> Так? Тому будемо дуже тішитись бачити вас. Це великий зал, 750 чоловік. Ми йдемо помаленьку до великих залів і хочемо, щоб кожне серце почуло, відчуло і дозволило собі приблизити себе до світла.
Так що, друзі, ви оце не шукайте собі ніяких інших подій на 31 жовтня цього року. Обов'язково зайдіть під це відео посилання, придбайте квиточок, подумайте про людину, яку би ви хотіли запросити на цей концерт, бо це, мені здається, євангелізація через музику, через християнську, якісну, смачну музику, яка сучасно виглядає, яка класно подається, через яку Бог діє так само, як через інші формати поклоніння. Це дуже класна можливість, насправді, євангелізувати своїх друзів або привідкрити їм трошки такий інший світ, підтримати розвиток християнської музики, яка несе світло, яка несе Бога, яка євангелізує, яка показує, яким він є також. Дякую вам величезне, отець Степан. Я бажаю вам всякого натхнення, легкості у підготовці, багато людей, які готові вас підтримати, допомогти, десь підкласти руки. І нехай все буде дуже класно, нехай пройде вдало.
Дякую. Дякую.
Друзі, не забувайте про підписку на наш канал, не забувайте залишати свої коментарі і до зустрічі на концерті «Попри все». <laughs>